От, а коли йому говорять про якісь умови росіян, то він, ну, була ж така от незрозумілість, коли спочатку казали, що нібито росіяни запропонували обмін територіями, що вони вийдуть з Херсонської, Запорізької областей взамін до того, щоб Україна вийшла з Донецької області. От. А потім виявилося, що росіяни нічого подібного не обіцяли. Тобто, або я не думаю, що Віткофф збрехав, і скоріше він просто не зрозумів, що йому сказали взагалі. Тому що для нього що Запорізька область, що Занзібар, от, що Херсонська область, йому, що Донецька, він не розуміє, де це. От, але ці люди, саме ці люди мають вплив на Трампа, вони йому розповідають. Трамп же не читає, він не любить читати. Значить, йому приходять, розповідають, там от десь під час гри в гольф, от між першою і другою лункою, значить, йому розказали, що от